Як переконувати аудіально суд, прокурора, клієнтів у тому, що вони повинні придбати вашу послугу, послухатись вас, можливо, вчинити певну дію або утриматись від неї. Як ви розумієте, це голос. Одначе не завжди один тільки голос саме в контексті, який ми чуємо. Голос може бути і внутрішній. Тобто пану судді ми можемо запропонувати послухати або уявити, що він слухає, перебуває на місці злочину, і сказати наступним чином. Уявіть, що якби ми були місяць тому на місці злочину, що б ми почули? Ми б почули, що Петро кричить, біжить бігом, бо їде поліція. Або сказав, накивайте п'ятами, або ми б почули, як він шепоче пану Дмитру і провокує його на вчинення злочину. Ми б почули, як гавкає собака, ми б почули, як працює сигналізація автомобіля, як сусіди кричать, що давайте швиденько. Ми б почули багато чого. Тобто, коли ми переконуємо аудіально, то це як звуки, які ми чуємо у нашому світі, можна, звичайно, що дехто використовує такий прийом, як грюкає по столу, стукає, підвищує голос, дає можливість якісь аудіозаписи прослухати. А хтось це пробує, щоб у внутрішньому світі відбулося оце ось прослуховування. Коли ми чуємо, як говорять докази, як вони шепочуть нам постійно. Можемо додавати також ще й метафори, як вони кричать ці докази і вказують на те, що наш клієнт свята людина. Прямо така от музика свята грає, коли наш клієнт заходить в залу судового засідання. Звичайно, що я перебільшую, одначе я вам передаю суть того, як можна задіяти аудіальний спосіб донесення інформації до тих людей, які до нього звикли. Зазвичай ці люди, вони от прислухаються, їм цікаво поговорити. Кажуть, добре, документи є, але ви нам розкажіть. І ось вони, буває, отак от вухо нашорошують, бо їм цікаво, ага, ти мені на вушко скажи, будь ласка. Їм важливо проговорити. А що ж було, що буде, які мотиви. Головне, що я вам дав орієнтир. Якщо ми не знаємо, то що робимо? В будь-якому випадку додаємо аудіальний спосіб донесення інформації, якщо у нас, наприклад, візуальний. Тобто нам краще, щоб був і візуальний спосіб донесення інформації, і аудіальний, і кінестетичний, і, звичайно ж, логічний.